Теж така от людина у нас був, дядя Ваня Сєвєр. Людина, яка в повний зріст стала, стала за кулемет УТЕС, який був у нього там на машині. Машина горить, дядя Ваня стоїть повний зріст і прикриває відхід наших людей, щоб дати їм можливість. І ворожа куля снайпера з великого калібру йому просто розбиває, як гарбуз, голову. От. Ну, ще я ж кажу, що ну, взагалі героїзм цих людей, що були там, що билися поруч зі мною, він непередаваємий. Дуже жаль, що багато з них навіть до сих пор і, ну, як, не відзначені ніяк, не вшановані. От саме справжні такі справжні герої, які стояли до кінця, і вони зброю, тобто вже несли, поки не закінчилося їхнє бойове чергування. Після цього, значить, коли ми вже хлопці, частина хлопців наших підбила бронетехніку їхню, знищили там і БТРи, от, підбили, все це повинні зрозуміти, ми відбувалося е, зброєю короткого бою, тобто стрілецькою зброєю. Е, взяли полонених їхніх росіяни, е, почалися з ними перемовини, вони вийшли на нашу хвилю радіо, почалися перемовини. Ми, ну, було бажання таке змусити їх піти на якісь поступки, тобто є полонені, щоб вони нас випустили частину, взагалі прибрати тут новий шпиталь, ну, я ж кажу, поранені, дуже багато крові. Все. Ну, пішли там на деякі, ми пару годин вони дали перемир'я, тому що їхні були поранені загиблі, наші поранені, тобто зібрало це, що ми змогли вкупи, кого, кого цілими, кого вкупи зібрали просто оцих наших останки наших друзів, от, хто спромогся допомогу пораненим. І після цього вже почали, ну, далі вже пішли вже там і перемовини, стрільба. От, саме таке, що чим, чому ми попали в полон, теж таки. Ми зв'язувалися з нашим керівництвом, нам казали, що до нас іде допомога, колони, хлопці, тримайтеся, буде. Ми зайняли, як би сказати, оборону там, ну, як ми могли. От, і намагалися протягти час на те, щоб, от, ну, як потім воно вийшло, що колону була дуже велика загроза Маріуполю, частина колон туди пішла. От, ті колони, що йшли до нас, і вони йшли до нас, то це правда було, тому що з хлопцями спілкувався. Вони попали теж під обстріл і дуже їх пошматували дуже сильно.